Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знаєте, ходять такі чутки, вірніше, не чутки, це, в принципі, є. Ті соловйовики виспівують, цвірінькають там багато. Кажуть, що хочуть повернути смертну кару у Росії. Чи дійсно влада Росії планує це? Ну, розмови про це є. Розмови є. 100% є. А чи вони чи запровадять? Давайте подивимося, чи запровадять. Можуть запровадити, ви знаєте? Можуть повернути, да. Можуть повернути, да. Угу. Повернення чогось. Да, повернуть. Повернуть рано чи пізно, коли я не можу сказати, але повернуть. Да, показую, що повернуть цю смертну кару. Ось, щось у них, бачите, карти показують, що з минулого, так, показують, що дійсно влада, де моя паличка-виручалочка, дивіться, ось влада дійсно говорить, ведуться розмови про це, тому що ось ця карта говорить про розмови, про комунікацію, про силове усунення, бачите, до кінця. Силове, примусове, силова кінця. Так? Ось. Є. Розмови про це є. І карта каже, що дійсно повернуть у них смертну кару. Так. А з другої сторони, а нам не все равно. А нам не все равно. Та най роблять там, що хочуть, лиш би наших не трогали. Хоча, дивіться, як вплине це на наших. У нас же ж там... Стоп, стоп, стоп. У нас же ж там наші полонені. Вони можуть стратити їх. Страчувати, розумієте? Чи вплине це на наших полонених? Як? Ну що, да. Вони ж закони не це. Ви знаєте, можливо, вдасться нам до того часу обміняти наших.
Ой. Ви знаєте, це для того, щоб залякати світ. Не так своїх залякати, а показати світові, що ми такі безстрашні, що ми такі могущі, і ми ну, робимо те, що ми хочемо. Ось так в мене йде. Так вони приймуть, але я так скажу, що, в принципі, я не бачу, щоб це наших зачіпало. Таке враження, що нам вдасться наших все рівно. Чомусь у мене таке враження, що наших це не буде зачеплювати. Це зовсім по іншій статті йде. Чи будуть вони мати право полонених? Вони і так це роблять, розумієте? Тому я не бачу, що тут аж великі зміни для наших змін будуть. Для росіян так, страта буде, і вони зможуть туди всіх опозиціонерів, усіх, хто проти влади йде, а там всіх під одну грібенку. Але для наших я не бачу, щоб щось змінялося, розумієте? Ось ці дві карти говорять, как было, как есть, отак я і скажу. Як мені прийшла оця ота. Не бачу, щоб для наших полонених щось змінилося. Абсолютно нічого. Розумієте? Вони наших і так страчують, вони катують, вони роблять, що хочуть. Тому я не бачу дійсно, що щось для українців зміниться. Саме для полонених. Змін не буде. Ось. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного дня, ночі. Разом до перемоги, мої любі, і світлого майбутнього для нас усіх. На все добре.